Добрий день ще раз. Перш за все хочу подякувати захисникам України, тому що завдяки ним ми маємо змогу сьогодні з вами зустрітися і доповідати на різні теми, дуже цікаві, актуальні, важливі. Також хочу подякувати організаторам конференції за можливість виступити і розповісти цікаві, на мій погляд, теми. Тим більше, що цей рік він багатющий на ювілеї. Вже попередні доповіді засвідчили те, що у нас багато ювілеїв, сторічних, інші круглі дати спортивні, чи це особистісні, чи це медалі, чи, можливо, участь у змаганнях. Дуже багато цікавих моментів, дискусійних, звісно, є маловідомі факти. Сьогодні я розповім про Осипа Зінкевича. Я детально не буду зупинятися на його біографії, тому що вона відома багатьом, ну, в меншій мірі в нашій галузі фізичного виховання спорту і олімпійського руху. Більше він відомий в дисидентському русі, в захисті прав людини, в діаспорі відомий він, в Україні він відомий поетам, журналістам, так як він засновником є видавництва «Смолоскип», яке на початку дев'яностих років він переніс з США до України в Київ, і багато зараз відомих поетів, письменників, Жадан і так далі, вони всі, так би мовити, виховувались на, під патронатом Осипа Зінкевича. Тому їхній старт – це завдяки його моральній, матеріальній, технічній підтримці. Але є інша його сторінка життя – це олімпійське його життя. І наступний, в наступному році, січень місяць, буде сторіччя від дня його народження. І я думаю, що ми також, забігаючи, можливо, трошки наперед, але є така нагода, міжнародна конференція про олімпійський спорт, ми говоримо, олімпійська освіта. Згадаємо і про те, що ж було зроблено Осипом Зінкевичем для олімпійського руху України. Наступний слайд, будь ласка. Дійсно, видатна особистість, легендарна особистість, і, можливо, навіть після сьогоднішнього виступу і в олімпійському спорті ми також будемо частіше його згадувати. У нас є сотні, тисячі представників і діаспори, і України, чим, ким ми маємо, можемо пишатися на багато-багато років вперед. Це наша славна історія. І ось, власне, я зупинюсь тільки на чітких таких яскравих моментах в діяльності, в олімпійської діяльності Осипа Зінкевича. Не повторюю, що не буду я про детальну його біографію розповідати, а лише тільки такі моменти з олімпійського життя. З часу, коли українські спортсмени, і сьогодні вже згадано було, почали брати участь в Олімпійських іграх, тільки я тут уточню, Я вже на конгресі істориків про це згадував. Ну, сьогодні також, з вашого дозволу, зверну на це увагу. Нам слід давно вже пора змінити нашу історичну парадигму. В цілому, це питання до міністерства так само. І до нашої галузі історії фізичної культури і спорту так само. Нам пора змінити нашу парадигму в плані, що ми уявляємо собі історію України спорту чи історію України олімпійського спорту. Бо зараз, якщо зайти на сайт НОК, ми в розділі «Історія», ми бачимо, що там історія олімпійського руху починається тільки з п'ятдесят другого року. І далі по тексту. Я не буду його цитувати. Я дивуюсь з цього вже не один рік. Ну, можливо, після нашої конференції там модератор тієї сторінки на сайті НОК змінить все ж таки, що історія олімпійського руху в Україні прадавня, має тисячолітню історію до нашої ери, а сучасна так не з п'ятдесят другого, а з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, коли Бутовського було обрано до складу Міжнародного олімпійського комітету. Ну, це буде правда і це буде правильніше. Так от саме з цього часу Осип Зінкевич дуже активно долучився до олімпійської тематики. Зокрема, в засновному його журналі «Смолоскип» почались публікуватися е, статті про олімпійську тематику, про український спорт в окупованій ес ер ес ер, про діаспорний спорт. І саме от п'ятдесят другий рік – це один із таких визначних років, коли олімпійська тематика стала в житті е, Зінкевича Осипа займати важливе місце. Наступний слайд, будь ласка. Наступний рік – це п'ятдесят п'ятий рік. Це був передолімпійський, і ми бачимо, що тут зображений ще Володимир Куць. Діаспора називає його Володимир Куць. І, власне, в Парижі на змаганнях з кросу, така була комуністична, а може є зараз L'Humanité, якщо я правильно по-французьки називаю назву цього часопису, вони організовували крос. І там було, звісно, багато спортсменів з Радянського Союзу. І е, українські спортсмени, які змушені були там виступати, зокрема і Володимир Куць, він, зустрічаючись з Зінкевичем, висловив думку. Ну, Зінкевич, звісно, розповів йому, що ми боремось за незалежну Україну, ми є українцями, і Володимир Куць йому відповів, що ви ж боріться, і ми будемо виступати за вільну Україну. Ну, в жодному підручнику за часів Радянського Союзу, і зараз ми не згадаємо, не, не знайдемо цю цитату, звісно. Але от в своєму щоденнику Зінкевич про це згадує, що це, власне, була настільки сильно його вразило, що е, олімпієць, українець Володимир Куць, він, е, так би мовити, його змотивував, е, власне, на подальші глобальніші дії. Наступний слайд, будь ласка.
п'ятдесят шостий рік. Власне, напередодні, я не знаю, про пан Ярослав згадував сьогодні про п'ятдесят шостий рік, тільки після ігор в Мельбурні, але, може, то інший Олімпійський комітет був в Канаді створений, але був створений напередодні Олімпійських ігор в п'ятдесят шостому році Український олімпійський комітет в екзилі, тобто в вигнанні, в діаспорі. Тут є комунікат його, тут є, він об'єднав багато однодумців. Генератором цієї ідеї був Осип Зінкевич. І, власне, цей рік став такою ем, роком того, що почались ігри Олімпіад та зимові Олімпійські ігри, коли сам Зінкевич та е, активісти Смолоскипи, Смолоскипу, активісти Українського олімпійського комітету, вони що ігор Олімпіад е, проводили різні акції. Наступний слайд, будь ласка. Ще одною цікавою, надважливою і, на жаль, на жаль, і з великим соромом про це кажу, що, на жаль, в жодному підручнику і в Україні, от така у нас історіографія, і за кордоном ми не дізнаємося про це. Про те, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році на одному із засідань Міжнародного олімпійського комітету, а, а це питання українське розглядалось не на одному засіданні, а навіть на сесіях Олімпійського, Олімпійського комітету міжнародного розглядалось. От е, на звернення Українського олімпійського комітету е, про те, що Україна є співзасновником Організації Об'єднаних Націй. Ну, я кажу Україна, але ви всі розумієте, що тоді була У Р С Р, окупована Радянським Союзом. Да, ми мали, як і білоруси, мали право голосу, але це були маріонетки. Жал, жалем стверджуємо, що це були маріонетки. Вони власної ініціативи е, національної нічого не могли протиставити. Але для е, централізованого комуністичного уряду це були два додаткові голоси в Організації Об'єднаних Націй. Так от, спираючись на інші факти, що Україна була і е, членом інших міжнародних організацій, ну, якщо почитати Конституцію Р С Р, там також можна знайти е, самоідентифікацію на внутрішній, на зовнішній, міжнародній арені, що, звісно, в, е, внутрі С Р С Р ніяк не давали це зробити, тому що була централізована влада. Так от, в п'ятдесят сьомому році на одному з засідань е, МОК Ейвері Брендідж визнав право України виступати самостійно в Олімпійських іграх. Є офіційний документ, документ, який це підтверджує. Зокрема, в архівах зараз Смолоскипу це зберігається. В архівах МОК також це зберігається. Я звертався до е, музею МОК, у них є всі ці, е, з п'ятдесят другого року вся їхня комунікація з Українським олімпійським комітетом, у них все це є, зберігається. Вони можуть це підтвердити. Що дійсно МОК підтвердив, що в п'ятдесят сьомому році можна, вони мають право, Україна абсолютно має право. І МОК визнає, без ніяких проблем визнала Україну, допустила б до участі в Олімпійських іграх. Але одне «но». Одне але залишалося в нашому житті. У нас багато цих але і досі є. Треба було створити Національний олімпійський комітет в Україні. Він діяв за кордоном, а ми були бездержавні на той час. Ну, і діаспора.
А в Україні, ви уявляєте собі, коли вже була така тиранія, коли була окупація України, ну давайте знову ж так казати, була окупація, бо ми знову нас якось чи ностальгуємо, чи якось забуваємося, і в нашому житті от все ж ми у складі ес ер ес ер. Ну, були у складі, були у складі Польщі, були у складі Румунії. Давайте не забувати, що це були не наші добровільні. Це нас туди примусили доєднатися, тому окупація була. І створити український національний комітет олімпійський в Україні в п'ятдесятих, шістдесятих чи на вісімдесятих роках неможливо було. Абсолютно. Якщо і були спроби, про що згадує ем, Зінкевич у своєму щоденнику, якийсь там олімпійський рух, протистояння там серед українців, то, ну, напевно, це такі звістки в діаспору до, доходили, такі вони е, е, від, е, ну, були такі якісь, не було цілісності. Може, щось і було, але там все, все каралося і все призупинялося. Наступний слайд, будь ласка. Ви не подумайте, що я так все так в гнітючих тонах розповідаю, але це, це ті роки, ті е, шляхи, які б дозволили б українцям мати більше е, олімпійської слави, про нас би раніше знали, і ми б раніше виступали. До речі, ми б і в дев'яносто другому році могли б виступити, вже окремою командою. Але досі <laughs> питання залишається, чи у вісімнадцятому-двадцятих роках існував НОК України за часів У Ен Ер. Зокрема, віце-президент НОК України Кулик Володимир Васильович в своїй книгі згадує, що в вісімнадцятому році в Україні був НОК України створений, уявляєте собі? І що він звертався до МОК, і щоб, щоб визнали НОК України. Я не знаю, може він фантазував, а може це насправді так було. Але документів цих, на жаль, не існує в жодному архіві, я ще не знайшов. А нам би було б дуже це вигідно, тому що три прибалтійські країни, вони скористались відновленням своїх НОКів наприкінці вісімдесятих років, і МОК ніяк уже не міг протистояти їхньому відновленню. І їх допустили в Барселону виступати, а нас засунули в, <clears throat> в об'єднану команду. Пропагандивно це команда ес ен де. Аморфне е, утворення, яке абсолютно ніде не, ніхто не сприймає, крім пропагандивних рашистів і так далі. На жаль, ну я кажу вже не академічно виступаючи, вже вибачайте, напевно, на завершення, вже всі втомились, хочеться трошки якось емоційно виступити, щоб було. Ну, можливо, це не академічно, але маємо, ну, якось інший бік подивитися на всю цю історію. шістдесят п'ятий рік, наступна дата в житті, ем, рік, точніше. І в житті Осипа Зінкевича, і в цілому для українського олімпійського руху українець офіційно здійснює візит до Міжнародного олімпійського комітету. Його приймає головний секретар пані Занчі, діаспорна так е, література пише Занчі, може прізвище там трошки інша назва, але генеральний канцлер тоді назвали її. І в, в офіційний візит українця до Міжнародного олімпійського комітету вони обговорювали питання участі українців Вона висловила думку, що ситуація України така ж схожа, як і з Фінляндією і Чехією напередодні Першої світової війни. Я не буду в історію вдаватися, ви розумієте, про що я мову, да? Що, що, де була Фінляндія до Першої світової війни, да? Хто окупував її, і хто окупував е, Чехію до Першої світової війни. Так? Тому ви знаєте всю ситуацію, і як там і Гуті-Ярковський опинився в складі МОК, і його досі пишуть, що він представник Чехії. Ну, на той час, на жаль, Чехії теж не існувало, як і України. Е, так як і представник потім Фінляндії, барон, зараз не згадаю прізвище, його також він долучився, хоча, напевно, це суперечило Олімпійській хартії, ну, його прийняли до складу Міжнародного олімпійського комітету. Так от, в шістдесят п'ятому році Зінкевич здійснив цю подорож, офіційний візит, і домовлявся, ще раз обговорював, щоб українців допустили. З, з боку МОК вже в п'ятдесят сьомому році було це рішення прийнято, але не було можливості створити МОК в Україні того часу. Наступний слайд, будь ласка. сімдесят перший рік. Напередодні Олімпійських ігор у Мюнхені Зінкевич відвідує Мюнхен і зустрічається з президентом, головою оргкомітету Олімпійських ігор у Мюнхені. Він обговорив з ним питання і безпеки, щось відчував, напевно, він і Зінкевич, бо у своєму щоденнику він пише, що з, з вікна, де вони орендували квартиру, бачив і ем, терористів, і як та вся, специ... вся операція та відбувалась по звільненню заручників. Ну, разом з тим він домовився і про український слід в, ем, в Мюнхені. Українські молодечі організації, як Спілка української молоді, Пласт і так далі, інші, вони долучилися також і проводили свої акції там. Разом з тим була створена, до речі, надзвичайно цікаво, але в Олімпійському селищі була створена відкриті дві церкви, як греко-католицького сповідування, так і православного. Це вдалося і завдяки Осипу Зінкевичу. І як він в своїх мемуарах згадує, що українські спортсмени з С Р С, з складу С Р С Р також відвідували, небагато, але приходили, відвідували. На жаль, він не згадує прізвищ, ну, напевно, тоді ж не можна було, бо одразу це було покарання, тоді ж <clears throat> атеїзм існував в С Р С Р. Тому така цікавинка ще була. Але зустріч з головою оргкомітету офіційно – це також величезне досягнення. Наступний слайд, будь ласка. Ну, от такий маленький підсумок того, ще що цікаве про Зінкевича. От він, я вже сказав, що він багато має з олімпійського життя, де особисто він перебував. В Мехіко в шістдесят восьмому році, в Мюнхені сімдесят другого року він приїхав, в Монреалі сімдесят шостого року, в Лейк-Плесід сімдесятого року зимові Олімпійські ігри, Чемпіонат світу з легкої атлетики вісімдесят третього року в Гельсінкі він відвідав, в Лос-Анджелес вісімдесят четвертого року, Універсіада в Японії в Кобе вісімдесят п'ятий рік. Це в цих міжнародних спортивних змаганнях він особисто був. Але зазначу, що актив інформаційної служби «Смолоскип» або інформаційної служби Українського олімпійського комітету, вони були присутні на всіх іграх Олімпіад і зимових Олімпійських іграх. Ну, крім вісімдесятого року в Москві. Там, звісно, що їх би, їх би там би не допустили, там їх не було. А так всіх вони брали участь, проводили різні акції, це були унікальні масштабні акції, дуже цікаві, і про них багато інформації. На жаль, ми з вами, ну, не так багато знаємо про це. Наступний слайд, будь ласка. Ще одна, да, тільки в інший, в інший, да, далі, там, там дев'ятий слайд, я дивлюсь по, по екрану. Ще одна цікавинка теж, що ось Зінкевич є автором, ну, як мінімум, чотирьох підручників з історії олімпійського руху. Здебільшого це статистика йде, він так підраховував, така була в нього, може, хобі, напевно, да, так, колекціонував він багато цікавих моментів, як і олімпійську філателію, теж цікавий момент, але от в книгах він писав про участь українців в Олімпійських іграх, зокрема у складі збірної С Р С Р, і е, видавав ці книги. І що цікаво, він вів паралельний підрахунок е, нагородам. І, власне, за підрахунками збірна України, коли б і якщо б окремо виступала з п'ятдесят другого по вісімдесят восьмий рік, то ми б не, мен, не ниже п'ятого місця були посідали в неофіційному командному заліку по тим здобуткам, які здобували наші спортсмени. Цікавий такий підрахунок, але, ну, на жаль, його, знову ж таки, ми мало про нього теж знаємо, бо рахунок ведеться тільки здебільшого там команд офіційно, які там брали. Наступний слайд, будь ласка. З появою Олімпійської комісії Світового конгресу вільних українців, а ця ідея виникла в вісімдесят восьмому році на конгресі СКВУ, а потім вона перетворилась у спортову комісію, яка нині існує при Світовому конгресі українців. Ну і на початку дев'яностих років, я вже говорив про це, да, нам було б дуже, дуже б ми мали велику перевагу, і зараз би нам би цікаво дізнатися все ж таки, хоч начебто все відомо про двадцять перше грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, але там є ще й Валерій Шут із, з Національним українським олімпійським комітетом. Цікава історія також про олімпійське двовладдя в дев'яностих роках в Україні. Ну і про те, чи знову ж таки, чи існував НОК України в вісімнадцятих-двадцятих роках. Про те, що Всеукраїнський олімпійський комітет в Україні існував у двадцятих роках, це вже достеменно відомо. В нашому музеї я знайшов ці посвідчення, видане Романенку Степану Дмитровичу у двадцятому році. Там чітко написано. В Харкові, можливо, там більше є в архіві, можливо, у них в архівах є про це. Вони теж цікаво. До речі, в Харкові в дев'ятнадцятому році був створений Харківський олімпійський комітет. І от ще цікаве, ну, це для харків'ян, напевно, буде, що, на жаль, про Заковорота розповіли багато цікавого, але, на жаль, не згадали, що ну, ті, хто люблять там або ностальгують за комунізмом, так от вони, вони, вони будували те світле майбутнє, але потім же ж комунізм їм і віддячив. Як і Заковорота, його ж було затримано і заарештовано, і обвинувачено, ну, тобто терор здійснений, його обвинуватили в буржуазному націоналізмі. Але йому пощастило, так як і Михайлу Бунчуку. Бунчук – це ректор нашого університету. Йому взагалі присудили вищу міру покарання – розстріл. Але серед тисяч спортсменів і наш університет, хто не перебував в Харкові в тридцятих роках, оте розстріляне відродження, нам більше відоме про розстріляне відродження. Але в ці роки спортсменів понищили скільки, і, зокрема, з нашого університету, який тоді ще в Харкові розміщувався. Це цікава тема, хай би розповіли, зараз це дуже актуально. Щоб вони також би, студенти знали, скільки в ті часи комуністи ж зробили горя. Десятки, сотні викладачів, студентів, вони були просто знищені. За якийсь донос, за якийсь наклеп безпідставний, розумієте? Всі ті, хто будував радянську систему фізичного виховання і спорту, вони ж потім поплатились про це, розумієте? Ну, Заковороту пощастило, його випустили. Ну, напевно, ж, все ж таки якісь заслуги його спортивні, там, як і Бунчуку його теж, але десятки інших відомих спортсменів, футболістів, з інших видів спорту відомих, вони, вони їх стратили і навіть не знають, зараз звертались до, зараз в ес бе у, знайти, взагалі родичі звертались, знайти останки їх. Немає відомості, де вони поховані. Немає, абсолютно. Є інформація про е, трійка, ота ЧК, яка працювала, які виносили вирок за п'ять секунд, не розглядаючи нічого. Є е, вирок розстріляний, так от, а де похований, ніхто навіть не знає. І оце тисячі спортсменів залишаються десь там, про яких ми не знаємо. Цікава тема, трагічна, але зараз би теж було дуже цікаво, щоб показати, наскільки, якщо хтось ще ностальгує за цим, ну от подивіться, що було в тридцятих роках. Якщо в спорті ще є лунає спорт поза політикою, ну тоді подивіться про це історію. Тому що ви знаєте причесану історію, яка пройшла вже цензуру. Давайте вийдемо на те, що ми вже знаємо історію іншого. Там в чаті щось пишуть, ну не видно. Тому от долучився Зінкевич, я повернусь, бо вже е, мене в бік трошечки багато цікавих історій, які дискусійних. Ну, є можливість, хотілося б з, з усіма з вами поділитися і обговорити, як ви це сприймаєте, як на вашу думку все це. От наприкінці вісімдесятих, початку дев'яностих років Зінкевич долучився до Олімпійської комісії. От вони видали заяву разом з народними депутатами, тут є довідка, теж така заява, та, офіційна, діячів науки і техніки і так далі, щодо дев'яносто другого року. Вони, всі вони писали, що в Україні існував цей НОК, але чомусь підтвердження в нас немає. Ну, я припускаю чому, тому що всі архіви були вичищені, і нам нічого не залишили, щоб ми не знали справді що є. Е, наступний слайд там вже буде. Дякую за увагу, дякую організаторам за запрошення.